В кожну хату ми йдемо пісню заспівати, зірку ясну несемо, щоб колядувати. Не барися, відчиняй, свято йде чудове, з нами пісню заспівай про Різдво Христове.
Дітки, чи знаєте ви, яке свято святкуємо взимку, коли на небі запалюється перша зірочка? Це Різдво, це день, коли народився Ісусик, Божий син. У цей день люди радіють, співають колядки, бажають один одному щастя і добра. А ще на Різдво кожна родина сідає за святковий стіл, щоб разом зустріти це світле свято.
На Різдво діти ходять від хати до хати, співають колядки. Це такі веселі пісеньки, в яких вони славлять Ісуса. Бажають господарям здоров'я, миру і достатку. А господарі дякують дітям солодощами та подаруночками. Вивчіть колядку. Ось, наприклад.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Всі готуються святкувати Різдво. Та не будь я темною нічкою, якщо не зіпсую їм свято. Тихо, тихо, зірка спить, в долонях сяйво мерехтить, з неба зняти і заховати, щоб у темряві кружляти. Раз, два, три, раз, два, три, зірка моя. Раз, два, три, раз, два, три, зірка моя. Вночі сяятиму тільки я.
Ах, як гарно! Заховаю всі зірки, щоб ніхто не побачив Різдва. Хай буде темно, хай буде сумно. Тоді ніхто не зможе співати і святкувати. Ой, хтось іде.
Нічко, що ти задумала? Різдво – це час радості і свята. Віддай зірки!
Навіщо? Мені вони і самій потрібні. А якщо діти зможуть мене переконати, тоді, можливо, я подумаю і поверну зірки. А так, прощавай.
Місячний принцу, сонячна принцеса! Зорі вкрала темна ніч злодійка, небо стало порожнім та сумним. Допоможіть повернути їх сяйво, щоб світ знову осяявся магією ваших сил.
Я сяятиму яскраво і освітлю дорогу. А я прокладу місячну доріжку. Разом ми впораємося.
Ви шукаєте темну нічку? А я бачила її біля старого дуба. Вона ховає зорі, і я знайшла одну. Різдвяна зірка в небі сяє, сяйвом своїм від душі зігріє. Вона вам шлях покаже до свята миру і любові приведе.
Візьміть цей різдвяний дзвоник, він здатен розбудити найсвітліші почуття. Лунає цей дзвоник різдвяний в тиші і несе він радість, світло приносить. Звук його ніжний, як обійми святі, запрошує до серця мир і благодать. Разом з ним вам буде легше переконати темну нічку. Я кажу тобі, треба допомогти місячному Принцу і сонячній принцесі. Вони шукають темну нічку, а в нас є чарівна карта. Але ми не можемо її так віддати. Нехай вони виконують наше завдання.
Доброго вечора, гномики! Чим ми можемо вам допомогти?
Ми віддамо вам карту, яка покаже вам шлях до хатинки темної нічки. Але спершу розкажіть нам цікаву різдвяну історію.
Ну добре, слухайте. А ви знаєте, що перед тим, як сісти вечеряти на Різдво, вся родина чекає, поки на небі з'явиться перша зірочка. Це означає, що вже час святкувати. На святковому столі обов'язково мають бути 12 страв. А головною стравою є кутя. Це така солодка каша з медом, з маком і горішками. Її всі-всі люблять.
А ще на Різдво влаштовують вертеп. Це така вистава, де діти та дорослі перевдягаються у пастушків, янголів. Вони всім розповідають історію про народження Ісусика, де носять ось таку велику зірку, яка нагадує про ту саму зірку, що показала шлях до немовляти.
На Різдво всі стараються робити щось хороше для інших. Хтось допомагає бабусям і дідусям, хтось дарує подарунки друзям або сусідам. Головне в цьому святі – це любов, добро і радість, якими ми ділимося з усіма. А як ви могли б зробити когось щасливими на Різдво?
Чудово! Ми віримо, що ви зможете переконати темну нічку. Ось карта. Ідіть до великого дубу.
Дякую, дякуємо вам.
Вітаю вас, друзі! Я чула, що ви шукаєте темну нічку. У мене є чарівна куля. Снігова куля в руках мрійника блискучим світлом шлях покаже, в її прозорій глибині таємниця. Вона приведе до нових обріїв, де чекає чудо. Якщо підкинути її в повітря, вона засяє і покаже вам дорогу.
Дякуємо тобі, королево Зима. Ти дуже нам допомогла.
Напевно, темна нічка тут живе.
Нічко, темна нічко, слухай нас. Ми прийшли з великим проханням. Зорі пропали, небо стало порожнім.
Наше світло слабне, а темрява наступає. Поверни зірки, будь ласка, знову на небо, щоб вони дарували надію всім, хто чекає. Я пропоную заспівати щедрівочку. Ну, давайте. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Гарно співаєте, але цього мало. Я хочу побачити справжнє диво.
Я зоряна королева, я втілення мрії і таємниці, я вогняний спалах, що веде в темряву, я хранителька тихої гармонії між небом і землею. Я частина кожної думки, я кожного бажання відчуваю, що виникає під моїм світлом. А ти, нічко, можеш теж стати частиною Різдва. Віддай зорі, і ми запросимо тебе на святкову вечерю. Разом завжди веселіше.
Але мені сумно. Пограйте зі мною у гру. Танок зірок називається. І діти нехай з вами потанцюють разом.
Як планети по колу літаємо. Музика змінилась, як зірочки у небі, кружляємо.
Ну, добре, забирайте свої зірки. А мені час йти.
Радість прийшла! Пустіть до хати, дозвольте щедрувати.
Заходьте до хати, у нас і вечеря готова, і тепла оселя для всіх гостей.
Нехай це Різдво принесе у ваш дім радість і благодать. Нехай серце наповниться теплом, а кожен день буде освітлений світлом надії. Бажаю вам незабутніх моментів, чудових зустрічей і любові, яка зігріває навіть у найхолодніші ночі. З Різдвом Христовим!
В цей святковий час Різдва нехай здійсняться ваші мрії, нехай любов і спокій царюють у душі, а серце співає від радості, мов пісня ангела. З Різдвом вас!
Нехай це Різдво відкриє для вас нові горизонти, наповнить душі вірою в краще майбутнє та дасть сили для досягнення всіх мрій і цілей. Бажаю вам здоров'я, благополуччя і тепла в родинному колі. З Різдвом Христовим!
Вітаю з Різдвом! Бажаю, щоб цей святковий час наповнив ваше серце миром, а в душі розквітла радість від кожного нового дня. Нехай любов і добро завжди йдуть поруч з вами, а різдвяне світло осяє вам шлях.
Святий вечір, добрий вечір, і на покуті кутя, пиріжечки прямо з печі, у колисочці дитя. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Святий вечір, добрий вечір, свято лине по землі, гарні хусточки на плечі, всі дівчата зодягли. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила. Святий вечір, добрий вечір, кожну хату, кожен дім, і дорослим, і малечі, хай живеться добре в нім. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія Пресвятая, сина в яслах сповила. В небі зірка золотая, людям радість принесла, то Марія сина сповила.
Побажаємо добра, щастя і любові, хай радіє дітвора, в нас Різдво Христове.
Світло і радість завжди перемагають.
З Різдвом вас, друзі!
В небі зіронька ясна, місяць засвітився, пісня радісна луна, то Христос родився. Най-на-на-най, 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 місяць засвітився, най-на-на-най.